Друзі, прочитав три пости про те, як міський голова Переяслава дякує хлопцям з добровольчого формування Переяславської територіальної громади номер 2 за те, що вони збили 16 шахедів. Чому я вважаю, що мер лицемірить, що мер нещирий, що і він намагається піаритися на здобутках інших? Пояснюю, збиває шахеди добровольче формування номер 2. А де номер 1? А я нагадаю, що у березні 22-го року в Переяславі було створено два добровольчі формування. Куди зникло ДФТГ номер 1? Розповідаю. Значить, у березні 22-го року ДФТГ номер 1 сформували більше 800 чоловік. І обрали лейтенанта Сергія Гришка своїм командиром. Але меру це дуже сильно не сподобалося. Чому не сподобалось? Тому що Сергій Гришко нібито зять покійної Наталії Тихої, з якою у мера був конфлікт. І він з квітня по грудень 22-го року постійно вимагав у військового керівництва, яке командує силами ТРО, розігнати це в ДФТГ. Він особисто не надавав їм офіс, не надавав їм кімнати для зберігання зброї. Він всіляко перешкоджав їхній діяльності, він майже нічим їх не забезпечував. І в грудні 22-го року командування, у зв'язку з тим, що мер не бажає їх бачити, їх розформовують. І в грудні 22-го року частина хлопців із ДФТГ номер 1 переписує контракти з командиром ДФТГ номер 2. Меру це теж не подобається, тому що туди попадає частина хлопців, які просто дико злі на мера. І мер всіляко перешкоджає діяльності ДФТГ номер 2. Мало того, що мені телефонують особисто голови сільських громад Переяславщини, кажуть, тут твій мер виступав і вимагав розігнати ваше ДФТГ номер 2, мовляв, воно йому не потрібно, він ніяк не хоче фінансувати. Протягом 23-24 років відбувалися наради з керівництвом військовим сил територіальної оборони, де панове офіцери все ж таки переконували мера надати ДФТГ номер 2 певну матеріальну підтримку. Мер, звісно, обіцяв. І що? Один якийсь місяць в рік він там 50 літрів пального дав, якийсь інший там 100. Но суть в чому? Що всі мобільно-вогневі групи хлопці з ДФТГ сформували самостійно за рахунок коштів спонсорів і донатів простих переяславців. Не мера, не міського бюджету. Хоч закон чітко про основу національного спротиву зобов'язує В'ячеслава Саулка фінансувати ДФТГ. Мер цього не робить. І що ви думаєте, коли влітку 24-го року ДФТ збиває, перша команда збиває свій перший шахед, мер дарує їм грамоту І термочашку. Ось ви бачите, яку термочашку. Тоді, як їхні мобільні вогневі групи на місяць потребують мінімум 900 літрів пального. Тобто, з розрахунку приблизно десь 40-50 літрів пального на день. Окрім того, що вони вночі чергують, їм за це не платять, вони роблять це у вільний від роботи час. І це роблять студенти і ті, хто має офіційну відстрочку. Роблять це безкоштовно. Мер навіть ніякого там сухпаю їм не надасть. Ви розумієте, про що йде мова. І вони не просять заробітних плат. Для них зараз нагально це пальне і кошти для ремонту автотранспорту, який вони купили за благодійні кошти. Це не нові машини. Вони постійно ламаються, там акумулятори дохнуть, масло потрібно міняти, та чи інші деталі виходять із ладу, тому що різні водії на них працюють, хлопці міняються ж постійно. Но меру то все по барабану. Він їм подарує термочашку. Тому оці всі пости, де мер дякує ДФТ за збиття чергового шахеду, це лицемірство. Саулко сидить і мріє, коли він зможе розігнати це ДФТГ. Він сидить і мріє, щоб окремих його людей з ДФТГ вигнали, щоб їх там не було, бо вони негативно до нього ставляться. Чому вони до нього негативно ставляться? Тому що мер брехун. Мер вимагає розігнати ДФТГ, яке вже збило 16 шахедів. Хлопці безкоштовно вже більше року займаються тим, що ховають тих бійців, які повернулися на щитах. А меру Переяслава, який через виконавчий комітет списує десятки тонн пального, важко в місяць виділити на одне авто 300 літрів.